Ця скандальна історія шокувала всю країну. А зараз вона отримала продовження. Командиру взводу 211-ї понтонно-мостової бригади оголосили підозру одразу за кількома статтями. Слідству стало відомо про кілька випадків знущань над військовими в різних областях. І хоча підозра є, взводного не затримали. Де подівся підозрюваний та які шокувальні факти з'ясували слідчі, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Працівники ДБР повідомили про підозру командиру одного зі взводів понтонно-мостового батальйону 211-ї понтонно-мостової бригади, який знущався із солдатів. Імені бюро не називає. Втім, судячи з фото, мова йде про командира взвода старшого лейтенанта Владислава Пастуха. Він – похресник командира бригади, якого також підозрюють у зловживанні службовим становищем та залученні військових до будівництва власного будинку замість служби. Батько Владислава Пастуха також служить у 211-й бригаді, тільки на посаді начальника штабу та заступника комбрига. Нині слідство встановило вже численні факти знущань Пастуха-молодшого над іншими військовими і про кілька розповіли публічно. З нещодавнього, в останніх числах лютого 24-го року на Дніпропетровщині Пастух-молодший нібито побив солдата через те, що той перебував у стані алкогольного сп'яніння. Він ногою вдарив військового в обличчя, а потім наказав своїм підлеглим завести п'яного солдата в приміщення та роздягнути його, аби принизити, після чого офіцер продовжував бити підлеглого. Через місяць, перебуваючи вже в Авдіївці Донецької області, старший лейтенант знову побив цього ж самого солдата та наказав військовослужбовцям підняти побитого з землі, приставити до дерев'яної конструкції у вигляді хреста, прив'язати за руки до неї. Саме це фото й облетіло весь інтернет, на фоні якого красувався Пастух-молодший. Прив'язаним до хреста військовий був близько 4 годин. Крім того, слідчі бюро зафіксували й інший випадок побиття солдата. Це відбулось також в лютому 24-го року на Дніпропетровщині. У офіцера виникла суперечка з одним із підлеглих через оприлюднення у мережі інтернет-відеозапису, на якому інший солдат цієї ж бригади розповідав про неналежні умови їхнього проживання. Після цього старший лейтенант умисно завдав удару в обличчя. Також у травні 24-го року вже на Харківщині він нібито побив ще одного свого підлеглого через невдоволення формою звернення до нього на «ти». Наразі слідство продовжує встановлювати інші факти насильства над солдатами у бригаді. Нагадаємо, що раніше про те, що відбувається у бригаді, матеріал опублікувала «Українська правда», власне, після чого і розпочалося активне та публічне розслідування. У статті, крім цього, були опубліковані історії військових, з яких встиг познущатися старший лейтенант, та їхні рапорти про це. Зокрема, військові розповіли, що з них вимагали гроші, аби військова служба правопорядку не дізналася про пияцтво. Ті, хто не платили гроші, за словами військових, також піддавалися побиттю і розповіли про ще один вид знущань над підлеглими.
Я передавав гроші солдату Удоду для передачі майору Сірому задля того, щоб мене не везли на освідчення. Гроші перекидалися на банківську карту та передавалися готівкою. А також пастух В.В. організував так звану клітку, куди кидали роздягнутих військовослужбовців, також і мене, з метою подальшого вимагання грошей за звільнення з клітки.
Даю пояснення з приводу мого побиття в районі виконання бойових завдань в Донецькій області. Моє побиття організував старший лейтенант Пастух, про що свідчить фотографія. А також старший лейтенант Пастух вимагав в мене кошти 8 березня 2024 року в розмірі 5 тисяч гривень.
Пияцтво в армії ми, звісно, не виправдовуємо, але для цього існує ВСП, а не самосуд хлопців, у якого батько начштабу, а хрещений комбриг. За словами одного із офіцерів, після історії з хрестом, яка стала відомою, викликала великий резонанс всередині бригади, Пастуха молодшого лише перевели на службу в іншу частину, а його батько виплатив кошти постраждалим військовим, які написали рапорти і довели перекази квитанціями. Співрозмовники УП серед офіцерів і сержантів стверджують, що кримінальне провадження через знущання з військових не було відкрите ні прокуратурою, ні Державним бюро розслідувань. Тобто тоді Пастух молодший не поніс жодної відповідальності за свої дії. В бюро згодом пояснили, що до них не надходило жодних звернень щодо знущань у бригаді ані від офіцерів, ані від солдатів, тому й не було кримінального провадження. Зараз Пастуху молодшому оголосили підозру, щоправда, тепер його ще треба знайти.
Слідство продовжує встановлювати інші факти насильства над солдатами у бригаді. Старший лейтенант підозрюється у застосуванні військовою службовою особою насильства щодо підлеглого, вчиненому в умовах воєнного стану та самовільному залишенні частини. Наразі офіцер переховується від слідства. Після його затримання слідчі будуть просити суд відправити його під варту.
Нагадаю, що 19 грудня і скандальному командиру обрали запобіжний захід тримання під вартою з правом внесення застави в розмірі 908 тисяч 400 гривень. Крім цього, вище командування відсторонило його від виконання службових обов'язків. За даними слідства, солдати 3 місяці будували для свого командира хату в селі на Хмельниччині, а гроші отримували такі, наче перебували на передовій.
Національна поліція проводить розслідування щодо керівництва бригади за фактом залучення підлеглих до будівництва свого будинку на Хмельниччині замість їхньої служби в районі бойових дій.
Втім, вже за кілька днів Олег Побережнюк вийшов із ізолятора, за нього було внесено заставу. Водночас невідомо, хто ж сплатив майже мільйон гривень за свободу скандального комбрига. Але якщо в суді доведуть, що бійці замість того, щоб воювати, будували хату комбригу, він може сісти на 6 років за ґрати. А що ви думаєте про все це? Чи вірите, що винні будуть покарані? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам мирного неба, бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні, слава ЗСУ, до зустрічі!